Як ви собі уявляєте Мерседес тільки у підлогах? Все дуже просто. Це бренд PARADOR. Чистий німець. Да, він дорогий, він коштує, SPC підлога, наприклад, в них коштує близько 2000 гривень за метр квадратний. Але воно того коштує. Зараз я вам покажу. Ходи сюди. По-перше, супер деталізація. Все як натуральне дерево. Це навіть не відчувається якоюсь штучною підлогою. От реально, от приходьте до нас до магазину, потрогайте самі, ви це побачите. По-друге, різні формати. Є формати під звичайну дошку, є формати під камінь, є під англійську ялинку. І ці дошки ще можуть бути різних розмірів. Ну, погодьтеся, таке робить не кожен виробник SPC підлоги. Запрошуємо вас до нашого салону в місті Київ за адресою Степана Бандери 8, корпус 1, щоб подивитися на цю красу особисто, потрогати, потестувати, пошкрябати. Повірте, ця підлога витримає все.